У небо дзвін гуде з села, Христос воскрес, йому хвала, в проміннях сонячна блакить, Христос воскрес, Його хваліть.
Чим може віддячити християнин Богові за постійний захист та підтримку, за те, що подарував людству можливість спасіння? Звісно, дотриманням Господніх заповідей, смиренністю та щирою молитвою. А у дні найвеличнішого зі свят – Світлої Пасхи, ще й гарним подячним дійством за участі дітей, вважають представники обласного управління Союзу вільних церков Євангельської віри. Вже в шістнадцяте, очолювані єпископом Петром Залізним, вони величали царя землі і неба у рамках дитячого фестивалю «Воскресіння Христа». Час від часу фестиваль змінював свою прописку. Останні роки в якості його головної сцени виступає майданчик у парку імені Шевченка.
Слово Боже запевняє нас, що Христос воскрес заради нас, заради того, щоб дати нам залог спасіння, щоб всі люди, які вірують в Ісуса Христа, були спасенні. І ми, як ті, хто вірують в Ісуса, ми готувалися до цього. Наші церкви, наші люди, ми готувалися. У нас був кількаденний піст, молитва, ми просили у Бога милості, ласки. Діти по-особому молилися. Ми чули на недільних школах, як вони ревно молилися, просили у Бога сонечка і гарної погоди. Наша ціль, взагалі, ми як християни закликаємо всіх людей, особливо в такий скрутний, важкий час, як економічно, так і в тому ракурсі, що йде війна в Україні, гинуть люди, неважно з якого боку і як, важно, що гинуть люди. Тому всі наші християни постійно в своїх молитвах пам'ятають це, моляться про те, щоб прийшов мир на нашу землю. І ми маємо велике бажання закликати всіх, неважно якої конфесії, якого напрямку, всіх людей просити у Бога миру для України.
Спасіння та благословення для українського народу просили зі сцени учасники фестивалю, а разом із тим оспівували диво з див, віддаючи шану тому, хто, залишивши красу неба, прийшов на грішну землю, жорстоко постраждав на ній, але зрештою переміг смерть і подарував людству можливість вічного життя. шістнадцять років – це доволі пристойно для будь-якого заходу. Зокрема, чимало з присутніх на фестивалі Воскресіння Христа добре пам'ятають, як у дитячому віці самі зізнавалися у любові Господові зі святкової сцени, а нині милуються виступами вже своїх чад.
Хочу е, в першу чергу подякувати е, організаторів фестивалю за їхню нелегку працю, за те, що вони залучають наших діток е, до такого прекрасного фестивалю. Е, Я також з самого дитинства приймаю участь у цих фестивалях. І це вплинуло також на моє життя. Я закінчила вже педагогічний університет. І дякую Богу, і дякую Богу, що вже на цього року е, мій син також е, приймає участь е, у фестивалі.
Воскрес! Нам є надія. Христос воскрес! Земля радіє. Христос воскрес! Всі Божі діти несуть радість по всьому світі.
Фестиваль Воскресіння Христа, окрім всього, може похвалитися широкою географією учасників. Цьогоріч вони представляли не лише Бердичів, а й Бердичівський район, Чуднів, Кашперівку, інші населені пункти. Географії не поступалася і математика. Близько дев'яноста маленьких та юних віруючих славили зі сцени Господа. І жоден із них не залишився без подарунків. Пасхальні презенти дітлахам підготували керівництво та активісти благодійної організації «Відкрите серце».